Доброго дня! Сьогоднішній ефір я би хотіла присвятити таборам, літнім таборам у Сполучених Штатах Америки. Перш за все, я би хотіла зазначити, що це досить дороге задоволення для батьків відправити дитину у дитячий табір. Але, не дивлячись на це все, для діток Америки дитячий табір рахується як ніби традицією. Влітку майже, ну, більшість діток перебувають у літніх таборах, оскільки батькам потрібно працювати. І дітей потрібно десь залишати. Отже, за даними Американської асоціації таборів, абревіація ACA, приблизно 20 мільйонів діток щороку відвідують літні табори. У Сполучених Штатах Америки є понад 12 тисяч таборів. Табори проходять акредитацію Американської асоціації таборів ACA. Але є й такі, які не проходять цю акредитацію, і, відповідно, ціна на ці табори значно нижча. Є табори тільки для хлопчиків, вони називаються Boy Scouts Camps. Відповідно, є тільки для дівчаток, вони називаються Girl Scouts Camp. Є релігійні, дуже їх багато серед єврейської ком'юніті, оскільки ортодоксальні єврейські сім'ї мають дуже багато діток, і їм потрібно десь за цих дітей дівати влітку. Загалом, а також є спортивні табори. З власного досвіду ці табори найдорожчі. Також є day camps, тобто днівні, де ви відводите дитину тільки на день і забираєте ввечері в 6 чи в 7 годині вечора. Є також overnight. Overnight – це день і ніч. В основному ці табори overnight, вони десь за межами міста, в лісі. Дуже часто це палаточні як містечка такі, де проживають дітки також, але є такі, де як у виді гуртожитків чи що, маленькі кімнатки, діти просто приходять туди ночувати, є де помитися, є туалет. З приводу overnight таборів, наскільки дитину ви відвозите, як воно все працює. Тобто ви відвозите дитину, тиждень дитина там є, і вам назначають, наприклад, суботу чи неділю, коли ви можете приїхати відвідати свою дитину. Дуже раджу, якщо ваша дитина така хатня, на вулиці не дуже, ну, любить гратися, не відвозьте свою дитину на overnight табори, тому що це буде дуже стресово для дитини. Відповідно, ці табори overnight, вони дорогі. Є відомий табір YMCA, це така сітка таборів, організація по всій Америці, всьому світу.
В цьому таборі працюють діти, підлітки зі всього світу. Вони приїжджають на літо, більшість з них приїжджають, щоб підвищити свій рівень англійської мови. Також в ці табори до Америки приїжджають дітки з Європи, наприклад, з Італії, з Іспанії, для тої ж самої цілі підвищити свій рівень англійської мови. А ті міжнародні студенти, які приїжджають попрацювати в цьому таборі YMCA, отримують зарплатню дуже символічно. А ті дітки американські, підлітки, які хочуть влітку щось заробити і попрацювати, для них їм також платять дуже символічно, але це рахується як волонтерство в них. А хто набирає цей персонал міжнародний для цього табору? Це організація Camp America. Вона не тільки для YMCA набирає міжнародний персонал, вона набирає і для всіх інших таборів у Сполучених Штатах Америки. Організація була заснована у 1969 році і є найбільшим міжнародним постачальником персоналу для літніх таборів. Щороку набирає тисячі молодих людей для роботи в сотнях літніх таборів по всій території Америки. В коментарях я прикріплю вам ссылку на, ну, приблизно 500 літніх таборів по всій Америці в різних штатах. І нарешті найважливіша деталь цієї теми – це оплата. Скільки ж все ж таки коштують табори у Сполучених Штатах Америки? Базуючись на інформації 2022 минулого року, ACA, це Американська асоціація таборів, вивела середню оплату за один день у таборі. Це приблизно 178 доларів 49 центів. Це тільки денний day camp, де ви відводите на день. На overnight, тобто день і ніч, де вже включена їжа і трьохразове харчування, плюс снеки, перекус, ця ціна становить 448 доларів 53 центи. Це я підозрюю, що ці ціни для акредитованих таборів. Ті, хто не акредитований, ціна значно нижча, буде становити від 70 доларів в день і вище. Щодо їжі в таборах, це дуже різне. Ви повинні дивитися, читати умови табору. Деякі табори взагалі говорять, щоб дітки самі свою їжу приносили, свої снеки. У деяких є трьохразове харчування, відповідно, ціна за ці табори буде значно вища. Власне, на цьому все. Дуже дякую, що ви прослухали цю тему. Сподіваюсь, вона буде для вас корисною. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте серед своїх друзів для того, щоб вони були проінформовані. До побачення.